Кожного дня кривава війна забирає життя найкращих синів української нації. Сьогодні, 30 вересня, на щиті повернувся наш земляк, відважний захисник України Євтушенко Роман Олексійович.
Він народився 3 вересня 1977 року у місті Шостка. Дитинство хлопчика пройшло в селі Богданівка. Там він здобув неповну середню освіту, знайшов друзів. Доросле життя Романа почалось доволі рано. Юнак тривалий час працював на приватних підприємствах Шостки, а потім у сфері будівництва в столиці.
Роман дуже любив Богданівку. В ній він вирішив оселитися разом з коханою. У вільний від роботи час їздив на риболовлю. Родина та друзі згадують про Романа Євтушенко як про чуйну та співчутливу людину, готову прийти на допомогу, відкриту та щиру.
Він мріяв про спокійне та мирне життя, про перемогу України. 20 квітня цього року Роман Олексійович був мобілізований до лав Збройних сил України. Обіймаючи рідних, на прощання він промовив: «Якщо всі поховаються, хто на війну піде? Хтось повинен захищати батьківщину».
На фронті Роман Євтушенко виконував обов'язки стрільця-помічника гранатометника, воював на Харківському напрямку.
Він дуже мріяв повернутися додому, обійняти всіх рідних і друзів, а ще купити найбільший букет та обручку і запропонувати коханій офіційно стати його дружиною. Жити разом у взаємоповазі та злагоді у затишному будинку в його улюбленому селі Богданівці.
14 серпня Роман отримав складні комплексні поранення. Тривалий час чоловік перебував у комі. Незважаючи на всі зусилля львівських медиків, Роман Олексійович помер від отриманих ран. Тепер йому назавжди 47 років.
Сумна болісна звістка сколихнула нашу громаду. Загинув наш земляк, наш колишній учень Євтушенко Роман. Його ми запам'ятаємо назавжди спокійним, врівноваженим, скромним хлопчиком, юнаком, чоловіком. Він був простий у спілкуванні. Так же просто він і скромно він жив і працював.
Захищаючи нашу країну і всіх нас від російського агресора, наш земляк Роман віддав найцінніше – своє життя. Сум, біль. Ми висловлюємо від всієї громади І сумуємо за Романом. Вічна пам'ять, вічна слава Роману.
Шосткинська громада в скорботі і печалі. Ще один захисник, наш захисник, повернувся янголом. Дякуємо тобі за те, що захищав нас. Дякуємо за наші ранки, за наші вечора. Співчуття рідним і близьким.
Провести в останню путь та попрощатись з захисником Романом Олексійовичем прийшли рідні, друзі та небайдужі шосткинці. Вони поклали квіти до останнього прихистку героя та провели його дорогою шани, пам'яті та слави.